Операційна система Chrome дає можливість використовувати мобільний трафік телефона, щоб під'єднати пристрій до інтернету. Таке підключення називають використанням телефона як модема або точки доступу. Більшість телефонів Android можуть надавати доступ до мобільного інтернету за допомогою додатка налаштування. Хочу одразу зазначити, що деякі оператори мобільного зв'язку обмежують використання телефона як модема або стягують за це додаткову плату. Якщо раніше ви не використовували телефон як точку доступу, будь ласка, перед першим використанням зверніться до оператора мобільного зв'язку та з'ясуйте або змініть можливості вашого пакету послуг. Все ж таки, як використовувати телефон як модем через точку доступу Wi-Fi? Зараз я хочу показати вам послідовність дій на телефоні. До цієї зустрічі Zoom я приєднала свій телефон, тобто зайшла до нашого, нашої конференції з телефону. Зараз я відкрию для вас демонстрацію екрану на телефоні та розглянемо усі пункти. Дивіться, я відкриваю налаштування. Це шестеренка, яка вам вже знайома. Ви її, я впевнена, що відкривали. Тут є пункт «Точка доступу Wi-Fi». Треба увімкнути перемикач точки доступу Wi-Fi, щоб активувати його. Одразу хочу зазначити, що при першому під'єднанні Chromebook запросить у вас пароль до цієї точки доступу. Щоб е, надалі не повертатись до цього пункту, одразу покажу вам, де він знаходиться. Відкриваємо налаштування точки доступу. Є пароль і поряд з ним є око. Зараз я на одну секунду відкрию для вас свій пароль, а ви можете дивитись на нього стільки, скільки вам на це буде потрібно часу. Є. Тобто зараз я включила свій телефон на точку доступу Wi-Fi. Все, припиняю демонстрацію екрана телефона і переходжу на Chromebook. Для того, щоб під'єднати Chromebook до точки доступу Wi-Fi, мені необхідно зайти до панелі налаштувань та обрати, бачите, тут є такий пункт, як налаштування мережі інтернет. Зараз в мене підключений до Wi-Fi. Я відкрив, натискаю на стрілочку нижче і бачу, що в мене є декілька можливостей приєднання. Я знаю, що мій телефон називається Redmi Note одинадцять. Хочу під'єднатись до нього. Під'єднатись до мережі інтернет, запрашую пароль, як ви це бачите. Я вже вводила пароль, тому натискаю тільки під'єднатись. Пише мені, що за межами досяжності. Зараз я перевірю, в мене увімкнена точка доступу, тому я натискаю під'єднатись. Дивлюсь, що зараз відбувається. Дивіться, мій Chromebook під'єднався до мобільного інтернету Redmi Note одинадцять. Він потужний, натискаю донизу, підключено. Все, тепер мережа налаштована, мій Chromebook може працювати з мобільного інтернету телефона. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Це не складно, треба тільки дуже уважно слідкувати за послідовністю дій.